Добрий день вам, добрі люди! Хай вам добре завжди буде. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, час в'язати капусту. Що я маю на увазі? Час допомогти капусті, пекінській капусті, сформувати гарні тугенькі качани. Хочу сказати, що пекінську капусту впродовж кількох років я вирощую вже в теплиці. Не на відкритій грядці, а в теплиці. На відкритій грядці в мене не вдавалося отримати гарний урожай. Капуста була квола, навіть попри те, що я її і підживляла, і захищала від шкідників, вона не формувала гарного тугенького качана. Почала висаджувати пекінську капусту в теплиці. Ви знаєте, я задоволена. Урожай щороку дуже гарний. Але ще хочу уточнити, що це капуста, гібрид Маноко F1. Якщо кому цікаво, подивіться характеристики Маноко F1. Кілька років підряд висаджую, вирощую саме оцю капусту. Подивіться, як вона зараз в мене виглядає, бачите? Капуста велика, з листками, які схожі на велику квітку. І тепер треба оцій капусті допомогти сформувати гарний тугенький качанчик. Подивіться, використовую ось такі резинки. Бачите, широка резинка, досить таки м'яка. От. І саме нею я стягую капусту. Довжина оцієї гумки 25 см. Можна би було зробити трошечки коротшу, сантиметрів 20. Але я роблю саме таку, тому що, як я вже казала, капуста в мене одна і та сама кожного року. Вона формує, капуста Маноко, вона формує досить такі великі качани. Тому саме ось така довжина оцієї гумки. Зараз я вам покажу, як саме я стягую рослинки. Акуратно згортаю листочки всередину. Ось так, бачите? От як тюльпан. От. І тепер резинку. Ось так. О, подивіться, як все просто. Бачите? І гарно, і надійно. Так, ще одна капустина. Ось отак. О, все добре, все файно.
Подивіться, на кожній гумці у мене є шпилька. Тому що качани різні, от, оцей трошечки менший, бачите, оцей більший, щільніший. От. І коли вже качан починає гарно зав'язуватися, я тоді шпилькою можу трошечки стягнути гумку і підняти гумку трошечки доверху. От, ближче от сюди. Бачите, коли вже качан більше стане тугіший, більше виросте, я просто оцю гумку піднімаю трошечки вище. А ще пекінську капусту можна стягнути старими капроновими колготами. Нарізаємо їх приблизно на 30-40 см. От, акуратно, обережно листочки складаємо докупи і зверху, як рукав, одягаємо капрони. Це також дуже гарний спосіб допомогти пекінській капусті сформувати гарні тугенькі качани. От, а ще це чудовий захист від шкідника, саме капрони. От. Але якщо пекінка на грядочці сама, то такий спосіб дуже добрий. А так як в мене капуста на грядочці різна, і шкідник може бути і на пекінській капусті, і на ось такій капусті білокачаній, чи на капусті брокколі або на цвітній капусті, то я просто накриваю грядочку агроволокном. Так, добре. На сьогодні про капусту у нас все. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня. Хай ваша праця радує вас гарними результатами і хай все у вас буде добре.